Доброго здоров'я, доброго вам дня! Хай вам сонце світить у вікно щодня. Дітки, вас вітає онлайн-садочок дошколярик. Мене звуть Ліна Валеріївна. Я запрошую вас в країну безпеки. Чи знаєте ви, що таке безпека? Так, це коли людині нічого не загрожує. Існує такий вислів: «Мій дім – моя фортеця». Як ви розумієте його? Звісно, що кожен з нас має право на безпечне життя, а особливо вдома ми повинні почувати себе в безпеці і все для цього робити.
Привіт, друзі! Я мешкаю в країні Лего і бачу, що ви дуже любите будувати. Тож давайте сьогодні будемо архітекторами свого майбутнього і будемо створювати безпечний дім, про який мріє кожний. Тож запрошую вас в будиночок, який ви побудували. А щоб ігри і розваги приносили лише радість, будемо вчитись визначати безпечні та небезпечні місця для ігор в будиночку. Знайомтесь, це дитяча кімната. Як ви вважаєте, вона безпечна? Згоден, так. Вона затишна, є куточок для ігор, як багато іграшок, є місце для малювання, читання. Знайомтесь, а це Матвійко, і це його кімната. Дітки, чи згодні ви з діями Матвійка? Ні, Матвійко, так робити небезпечно. Щоб уникнути біди, не можна сидіти на підвіконні та виглядати з відкритих вікон. Дітки, Матвійко погрався іграшками, але чомусь їх не склав. На вашу думку, це безпечно? Ні, дуже важливо прибирати після ігор, щоб запобігти травмування. А чи всі іграшки безпечні? Ні, не всі. Тож давайте уважно їх розглянемо та визначимо серед іграшок небезпечні речі. Це сірники, гостра голка, ножиці, молоток. Матвійко, пам'ятай, не можна гратись небезпечними предметами та завжди прибирай іграшки.
Матвійко, це інша справа. Ти молодець. А ось і вітальня. На вашу думку, вона безпечна? Згоден, так, але якщо в кімнаті немає гострих кутів та скляних поверхонь. А це Даринка. Вийшла на балкон та випадково впустила ведмедика. Дітки, чи безпечно грати на балконі, та ще й без дорослих? Звісно, що ні, небезпечно, щоб уникнути біди і випадково не впасти. Діти, як ви вважаєте, чи може кухня бути небезпечною? Так. Тому ні в якому разі не можна грати на кухні, чіпати плиту, а ще тут багато гострих та гарячих предметів, які несуть небезпеку нашому здоров'ю. А от всією родиною збиратись на кухні на сніданок, обід, вечерю чи допомагати, але під наглядом дорослих, безпечно. Ванна кімната. Всі ми любимо доглядати за собою та робити гігієнічні процедури. На вашу думку, ця кімната безпечна? Так, але тільки коли поруч з вами дорослі. А чи можна грати з водою без дорослих? Ні, вода може бути гарячою, можна послизнутись на мокрій підлозі та впасти. А ще тут є шафи з миючими засобами. Вони небезпечні, можна отруїтись. Пам'ятайте, ніколи не відчиняйте двері незнайомцям. Обов'язково питайте, хто прийшов. Завжди повідомляйте батькам про свої плани. Ви про безпеку пам'ятайте і друзям всім ви нагадайте, бо здоров'я знаємо ми найцінніше на землі. Ось така проста наука. І щоб не трапилось біди, усі ви добре пам'ятайте, безпеки правила завжди.